Ротація в Маріупольському напрямку. Позиції поблизу Волновахи тепер бороняють бійці тридцятої механізованої бригади. Досі протягом двох років тут служили армійці сімдесят другої з Волині. Про те, як новоприбулих військовиків зустріли місцеві жителі, як вони влаштувались на новому місці, розпитували наші кореспонденти.
Бійці на нових позиціях вже облаштувались. Кажуть, всім задоволені, місцеві мешканці зустріли привітно.
Условия у нас для жизни более-менее нормальные, как для войны. В принципе, все нормально, воду подвозят, продукты тоже есть. На это не жалуемся, как бы все в порядке. В данном районе процентов шестьдесят это еще люди уже более склонны до Украины. Ну, сорок процентов. Просто у них очень много родственников живут в Донецке, Луганской области.
Куховарять вояки в такій похідній кухні.
Це ось три котла, в якому готується каша, суп і чай з компотом. Воно запалюється за допомогою солярки.
В принципі, хорошо, не жалуємось.
Більшість бійців тридцятої бригади – контрактники.
Э, Был мобилизован, третья волна, пошел добровольцем в две тысячи четырнадцатом году, как раз попал в третью волну. Демобилизовался, пару месяцев побыл дома и снова подписал контракт. Сейчас служу в тридцатой бригаде.
Хмельницька область, місто Старокостянтинів. Підписав контракт ще в дві тисячі десятому році, щоб захищати свою сім'ю, дружину, сина, батьків рідних.
Привіт своїм рідним, близьким, своїй дружині, матері, всі, хто мене знає. Я вас всіх люблю і надіюся, повернусь додому. Все буде добре.
Юлія Михайлова, Павло Єштокін та Павло Габелюк. Новини на Першому.